Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми, напевно, з вами підемо, зачистимо, повоюємо отут з необов'язковим босом, отут, що на крузі, і заодно подивимося, що там навколо нас є. Можемо починати ту печеру ми минулий раз зачистили, то й почнемо звідси, нам буде ближче, напевно. Так, ходимо. Напевно, буде нам скорше по лівій стороні, бо... А от тут, ага, у нас тут ще гриб. Але ми, по-моєму, здається, його брали минулий раз. Нічого візьмемо ще, він нам не зашкодить. Завжди можна продати або щось з нього приготувати. Так. Тут ще потрібна смола, яка нам зовсім не завадить. От, і ще нам попалась руна. Все, тепер біжимо нагору. З найманцем тут із тими вовками вже не будемо зв'язуватися, ми з ними зв'язувались минулий раз. Так, тут знову ті от кам'яні, як завжди, вони охороняють тут то коло, де можна зайти. Зайти тепер, бачите, його, щоб активізувати, треба тут ключ мати. Знаю, чи один, чи, чи навіть два. А, ні, один тут є, напевно, один вставлений, один, напевно, ще треба вставити. Ну, давайте поки зачистимо від тих кам'яних споруд, невідомо, як вони кам'яні, якісь ті споруди називаються. Як зачищати, то вже все. Нам якраз може ще з них щось випаде. Ну, випадають з них в основному уламки і ще деколи випадають камені. Так, що у нас тут ще? Глибина. Так, щоб магію не тратити на них, ми можемо їх спокійно холодною зброєю знищувати. О, тут у нас ще скарабей є, але правда він нам не до чого, бо у нас ще фляги всі повні. Так, тут у нас ще звідси, давайте вже їх зачистимо. Так. От там пляж. Ми підемо потім ще на пляж.
Так, давайте подивимось, що вони нам тут поховали. Сюди вони ще нам гриб сховали. І, і так, ага, вон там можна буде птахів понафармити лапки. Бачу трошки. Так, що тут ще є у нас квітка. Все, більше вони тут нічого не заховали ніби. Хоча, може, я просто не бачу. Десь щось пропустив. Так. О, трохи бачу, уламків також наберемо. Будемо мати. Так, їх треба швиденько вбивати, поки вони не взірвалися, бо як взірвуться чи полетять, то вони можуть добре нас зачепити і пошкодити. Так. О, ще нам ріг. Початковий, зачаточний, початковий випав. Так, тут давайте ще. Так, там ми в руїнах вже з вами також тих були. Ніби їх зачистили. Все, тут ще вівця. І, напевно, все. Там ми були. Так, там з вовками ми вже також з вами мали справу. Так, тоді все. Тут ми ту частину ніби зачистили. Більше я тут нічого цікавого не бачу. Ну, давайте спробуємо з тим міні-босом. Ключ ми маємо. Так, бос там буде, буде морозом нас і фізичною, але він буде швидкий. Тому давайте, напевно, от ту от магію виберемо. Вона буде за ним літати. І плюс, може, давайте зразу вип'ємо. Я тут зробив флягу таку, намішав, щоб вона нам постійно збільшувала трохи здоров'я і захищала від фізичного урону. Зараз ми зайдемо, я її зразу, напевно, вип'ю.
Щоб вона нас зразу трошки захищала. О. І йдемо. Бачите, зразу кокон такий з'явився, від фізичного захищає і ніби появляється такі ті, буде здоров'я трошки більше. Бачите, він відскакує, краще мати при команді. От, він нас, бачите, як холодом. Краще його близько не підпускати, бо він о, зразу може, він нам збив кокон. За нами тепер літає, бігає. Так, може давайте лапу з'їмо, щоб заробити трохи. О, більше. Так. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Поки він нас не заморозив. Ого. Так. Все. Ніби з ним розібралися. Не так важко, але трошки треба було приготуватися. Забрали з нього, випав талісман. Он ще сім тисяч десь заробили. Що також непогано. І часу ми на то багато не затратили. Так, ну давайте подивимось, що ми за талісман такий взяли. Так, от той талісман збільшує деякі характеристики, але і збільшує урон, який вам будуть наносити. Так, збільшує жизнь, життєву силу, стійкість, силу і ловкість. Ну, треба, хочете більше мати тих характеристик, але будете тоді фізичний урон, напевно. Ну, то, чи якийсь бідне. Я не пам'ятаю, здається, я читав, на десять відсотків будете більше урон діставати. Може і не фізичний, може весь урон. Але будете мати от життєву силу. Плюс три дає життєвій силі, стійкості, просто силі бачу, і ловкості, спритності, точно так буде.
Тут вже кожен вибирає, як йому потрібно, як йому краще і що з характеристик йому більше потрібне. Так, добре, на слідуюче відео, напевно, ми тут зачистили ту частину також. Напевно, підемо, зачистимо отут, ото болотце. І тут є ще церква, напевно, здається, оту частину. Добре, а на сьогодні всім дякую, гарного настрою і до зустрічі.